Речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги події, які відбулися за минулу добу у зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку вчора протистояння між силами АТО та бойовиками розгорілося в районі населених пунктів станиця Луганська та Щастя. Перестрілки різної інтенсивності тривали практично цілий день. У Щасті поранено двоє цивільних внаслідок цих бойових зіткнень. Ще дві гарячі точки вчора – це селище Кримське та селище Золоте. І водночас слід відмітити, що фактів застосування важкого озброєння на цій ділянці фронту не зафіксовано. На Донецькому напрямку противник продовжує вести турбуючий вогонь по наших позиціях на південь від Світлодарської агломерації. На північ і захід Горлівки ворожих провокацій не зафіксовано. Натомість продовжуються бойові дії на захід від міста Донецька, на широкій ділянці фронту від Авдіївки до Мар'їнки. Саме тут ворог зосередив найбільшу кількість важкого озброєння і активно його застосовує. Через це під ворожим вогнем опиняються і населені пункти, що знаходяться на відстані п'ять-десять кілометрів від лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку після відходу противника з Широкіного активні бойові дії перенеслися північніше. За деякими винятками вчора бойовики здійснювали провокації лише вранці у Миколаївці, Старогнатівці та Чермалику. Крім стріле-, крім стрілецької зброї, противник провів ряд обстрілів наших позицій із важких мінометів та гаубиць. І вчора в межах Донецької та Луганської областей було зафіксовано проліт трьох безпілотних літальних апаратів ворога і внаслідок активних бойових дій, на щастя, загиблих військових немає, і лише три воїни отримали поранення. З нагоди святкування Дня військово-морських сил Збройних сил України українські патріоти та влада привітали наших моряків в Одесі. Урочистості вперше проходили за новою європейською традицією вшанування військових та цивільних моряків. На сьогодні близько однієї тисячі військовослужбовців військово-морських сил мають статус учасників антитерористичної операції. п'ятнадцять мужніх моряків поклали своє життя у боротьбі за українську незалежність на сході держави і шістдесят п'ять отримали поранення за час проведення антитерористичної операції.
Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак нагородив військовослужбовців та родини загиблих героїв. Старший сержант Олександр Стрелюк, який героїчно загинув, захищаючи батьківщину, був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також за сумлінну службу та виконання бойових завдань у зоні АТО троє офіцерів, старшина і матрос, отримали ордени за мужність третього ступеню, двоє офіцерів нагороджені медалями за військову службу Україні, а командир фрегата «Гетьман Сагайдачний», капітан другого рангу Денис Іванів, був нагороджений медаллю за бездоганну службу третього ступеня. Загалом військове керівництво нагородило сто сорок сім військових моряків, ветеранів флоту та працівників морського та річного портів. Служба безпеки України на гарячому затримала фінансового касира бойовиків. Мешканець Харкова за вказівкою ватажків злочинної організації Міністерства державної безпеки Д Н Р намагався зняти значну суму грошей з банківських депозитних рахунків та через фонд гарантування вкладів за фальшивою довіреністю. В подальшому ці кошти передбачалося спрямувати на потреби бандоформування Д Н Р. Встановлено, що шахрай вже встиг передати бойовикам близько ста сорока тисяч гривень. Мешканці Маріуполя обороняють своє місто, національні гвардійці співпрацюють з місцевими активістами-самооборонівцями, які тренуються на випадок наступу ворога. На прохання активістів бійці Національної гвардії допомагають їм у вивченні основ військової підготовки. За кілька занять самооборонівці під керівництвом досвідчених інструкторів з Одеси опанували ази сучасної тактики на полі бою. В майбутньому гвардійці планують розширити взаємодію та співпрацювати з приазовськими патріотами на регулярній основі. Українські патріоти допомагають нашим захисникам. Військовослужбовці, що несуть службу неподалік Артемівська, отримали у подарунок електрогенератор від громади Ужгорода. Підприємець із Закарпаття передав генератор, і він вже забезпечує електроенергією наших воїнів на передовій. А зараз невеличка історія про професіонала, який своїми знаннями і навичками відновлює боєздатність української армії, зокрема техніки. Старший прапорщик Дмитро Хівріч виконує обов'язки командира ремонтної роти. Його бойовий шлях почався майже рік тому, коли його батальйон отримав наказ на висунення в бік Амвросіївки. Потім Дмитро пройшов і Іловайськ. Старший прапорщик розповідає, що велика увага його ремонтної роти приділяється саме профілактичним роботам.
Особлива гордість Дмитра Хівріча – це відремонтовані двигуни автомобілів, які виглядають так, ніби щойно зійшли з заводського конвеєра. З таким надійним тилом у наших бійців завжди буде надійна і техніка для успішного виконання бойових задач, щоб продовжувати стояти на варті миру та територіальної цілісності держави. Тож побажаємо успіхів нашим ремонтникам, щоб завжди наша техніка була готова до будь-яких завдань. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до питань.
П'ятий канал, Андрій Миколайович, два запитання. Перше, доля Широкіного після того, як бойовики відступили, що планується з містом робити? Ніби там якийсь оглядовий пункт, чи що там має бути? І друге питання, часто з'являється зараз от в соцмережах інформація, що нібито бойовики обстрілюють окуповані території напередодні завтрашніх переговорів чергового раунду в Мінську. Чи маєте інформацію щодо цього? Дякую.
Що стосується Широкиного, за ініціативою саме української сторони це місто було запропоновано зробити вільним від військових, тобто демілітаризація цього населеного пункту. Він дуже близько знаходиться від Маріуполя. Через низку дипломатичних кроків, а також переговорний процес, який таки вдався і бойовики полишили населений пункт, планується, що саме в ньому буде знаходитися спостережний пункт місії координації, ця спільна місія координації контролю за вогнем. В неї входять як і українські офіцери, так і російські офіцери, а також представники місії О Б С Є, які виконують задачі на території України. Справа в тім, що просто заїхати в населений пункт, який просто вщент розбитий, це непроста справа, оскільки дуже багато територій, а також будинків, які напівзруйновані, залишаються замінованими. Тому зараз дуже великий обсяг роботи доведеться виконати саме саперам, які мають очистити населений пункт від вибухонебезпечних предметів. Це перше. А тепер друге питання щодо обстрілів окупованих територій. Це вже неодноразово відбувається. Бойовики таким чином, вчинюючи ці провокації, обстрілюють і навіть позиції своїх так, так званих партнерів по окупованим територіям, б'ють по населених пунктах і таким чином намагаються показати, що це начебто українські військові обстрілюють населені пункти. Але це вже тема, яку і місцеві мешканці вже давно розкрили, і вже і в соціальних мережах, і на фото, і на відео викладається, де показується, що бойовики це роблять навмисно, щоб показати, що українська армія є агресором.
Тому в нас є дуже багато доказів зворотнього. Ми готові розпочинати переговори, ми вже давно готові, і будемо робити все, щоб цей конфлікт якомога скоріше був завершений.
Пане Андрію, наступне питання буде англійською, тому, будь ласка, виберіть там на пульті опцію "Українська мова".
Hello, Amy Ferris Rotman from The Atlantic Magazine. I have a question regarding the Ukrainian border guards. Um, they are stamping out, they're giving exit stamps in passports, at least to the passports of foreigners, foreign journalists, um, leaving the A T O area and going into Donetsk. Um, do you know why? I mean, it seems like they're, they're in, in, in this sense recognizing a, a de facto border. C- could you tell us more about that? And also, a second question, if I may, and totally separately, have there been any prisoner exchanges lately?
Thank you for your questions. Українською, якщо дозволите. Справа в тім, що прикордонники, які знаходяться і несуть службу на лінії зіткнення, а саме про цю лінію ви зараз згадували, вони, вони виконують свої задачі як прикордонники. Тому це тимчасова міра, вимушена міра, оскільки територія окупованого Донбасу зараз е, ваш, ну, практично неможливо там здійснювати контроль за переміщенням, то прикордонники тимчасово виконують задачі е, свої прямі функції на лінії зіткнення. Таким чином вони дійсно для громадян, які заїжджають на територію України, яка не окупована і на якій працює українська влада, вони дійсно поки що тимчасово здійснюють ці контрольні функції. Тобто вони е, чинять правильні дії, це їхні задачі, вони здійснюють паспортний контроль для іноземців, які перетинають кордон. Для цього, це робиться для того, щоб здійснювати контроль переміщення іноземних громадян, які або пересуваються окупованою територією, або мають бажання перетнути кордон України, який є зараз офіційним. Є також, це також робиться для того, щоб зрозуміти, хто незаконно перетинає той участок кордону, який тимчасово не контролюється українською владою. Якщо люди перетинають лінію зіткнення і не маючи, перетинають лінію зіткнення на в'їзд в Україну і не мають відповідних відміток з, з того боку, то зрозуміло, що вони порушили державний кордон і незаконно перебувають на території України. Вони мають на територію України прибути через ділянки кордону, які офіційно контролюються українською владою. Тобто це зроблено для забезпечення безпеки і е, суворим дотриманням до прикордонного режиму. Це тимчасова міра, якщо це лінія зіткнення.
Дякую. Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання або уточнення, колеги? А, також було, було друге питання.
А, значить, справа в тім, що всі намагання, які робить зараз українська влада, і військові, і наші волонтери, для того, щоб відбулися обмін полоненими, або, як правильно кажуть, затриманими, ворогуюча сторона не йде на зустріч, тобто масового обміну не відбувається за їхньої провини. Українська сторона ініціює ці обміни, але останнім часом, там місяць-півтора, ми не зустрічаємо зустрічних дій від нашого ворога, який би намагався обміняти тих, кого ми затримали. І різними, через різні можливості, різні причини він зриває ці переговори, і таким чином у нас не відбувається масових обмінів. Хоча українська сторона до цього готова.
Дякую, пане Андрію. А якщо питань, то уточнень немає, будемо завершувати брифінг. До зустрічі завтра.
Дякую всім, до побачення.
Колеги, наш наступний брифінг керівника проекту Український медіа-центр реформ о першій годині.